Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Це, як ви знаєте, стендофф. Я тепер всі свої пушки, всі свої скіни продаю. Це за шість голди. Я в окупу. В окупі. Це ровно шість так. Потім М чотири, ого, подорожала. За сорок дві копійки. Потім бірети за три голди. Не біда, до кінця ролика від мене куплять. Це сто процентів. Це нуль дванадцять. Щоб купили. нуль дванадцять я нехотя за дванадцять голди поклав. Вже дев'ять голди в мене. І це продаються мені з ящика випало. Руно, ну не руно ставлю. Два гол... Е, ну, два голди та два голди. Тепер калаші ці, ці калаші. За скільки калаші ці? нуль одинадцять. А, мені не треба це. Так. нуль одинадцять. Від мене це, звісно, куплять до кінця відеоролика. А це за скільки забиваю дивитись запроси. нуль тридцять три. Так, і це продаю. Тут одна голда на цьому. Ну, забиваю, забиваю. Ого, подорожало до... Я пам'ятаю, коли я її вибив, було один сорок, тепер один вісімдесят. Ого. Прикольно. Що купили від мене. Друзі, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Дякую. Ні-ні-ні. Та ну. Так уже нормально. дванадцять голди вже. нуль вісім. Теж подорожало на одну копійку.
Так, продаємо. Дуже багато треба продавати. нуль нуль три. Я сливаю і майте. О. Купили. То есть слили. <laughs> Так, коли продам ще п'ять-десять пушок, тоді включусь. Так, я половину вже продав. Це теж я сливаю. Хм. Ну, це стільки й коштує нуль нуль три копійки. У мене тут дуже багато предметів, хоч і дорогих, хоч і дешевих, але це насправді дешеві. Ні, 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 я не добре пос... Так, тепер вже нормально. Так, ще чуть-чуть мені тут продати. Це за нуль нуль п'ять копійок. Я бістренько це виставляю, продаю, щоб не о, йшло в мінус. Бо потім маймалі все менше і менше ціни. нуль нуль шість. Так, і це. Потім я собі епічні буду скіни покупати, купувати. Все збиваю за нуль п'ятдесят. нуль нуль три вроді. Та нуль нуль п'ять, ну не біда. Це нуль двадцять сім. Я за стільки вже і купував його. нуль двадцять сім. Та ну. нуль двадцять сім. Це я теж купив, він мені не випав. О, подорожав. нуль двадцять. Купують. І тепер три лишились скіни. нуль нуль чотири. Я зараз вам покажу, що в мене на ринку, і, будь ласка, купіть. нуль тридцять три. нуль тридцять три. нуль тридцять три.
Так, я все продав. І мені така наклейка випала, це ну, ну, двадцять голди десь, і ця три десь. Десь ця три і ця одинадцять, вроді. Виправдайте мене в коментарях. сім тисяч коїнів. Так, давайте. О, в мене не купили ще. А я думаю, чому до мене не йде голда. Будь ласка, цей і цей, будь ласка, купіть, я вас дуже прошу. Ці два. Один купили. Значить, хотів я затрейдитись на цих. Ну, щось у мене не вийшло. Ну, будь ласка, купіть від мене. Це не прості, це з наклейками. Ой. От такий. А мій з наклейками. Так. Оглянути. Це одинадцять голди, така наклейка, дванадцять. За три голди. Якщо б купили тепер. Ще треба, щоб купили від мене чотири скіни. Я їх відмінив, йду заново ставити. За нуль сорок. Мають купити точно. Звісно. Так, ви купуйте, а я йду ставити другий. нуль нуль п'ять. Та ну чому п'ятдесят? Так, купуйте. нуль тридцять два тоді. нуль тридцять два. нуль тридцять два. Та вроді всі купили, не знаю. А цей чому не купують? нуль нуль три. Сливаю тоді. Ну ні, тоді нуль нуль чотири і будемо чекати. Так, купуйте, купуйте. У мене тепер буде на балансі голди, якщо я продам все, я думаю, десь буде сорок-п'ятдесят.
Ця двадцять, ця три, ця сім, вісім. Десь п'ятдесят. А я в мене п'ятнадцять голди почти. І тепер я в цьому відео яке оружие куплю, і це в мене буде одне. Я більш купувати не буду. Десь два-три оружия я куплю тепер і все. І дивіться, який в мене тепер інвентар і який буде потім, через місяць, через два. Бо я бокси буду відкривати, ящики. Так, а ну, який би я купив? Купили. Купили. І я не знаю, який би мені скін купити. Думаю, на калаш чи на АВМ. Я хочу цей М чотири, цей калаш і це. Я не знаю, що одне вибрати. Що найкласне, майкласне. Ну, друзі, я тоді купую це. Давайте я купую за три тридцять дев'ять. Та ну дайте, щоб я купив за три сорок. Все, я купив. Один скін я купив і все. І потім мені, якщо з, е, з ящиків будуть випадати, і тоді. Ті я можу тими користуватись. А більш ні. Більш ні. Купую другий. Один ящик відкрию на це відео. Так, давай. Давай М чотири чи АВМ Спорт. Ну, це не, не АВМ Спорт. Це АВМ. нуль нуль два. Я це не продаю. Потім продам через два-три місяці. До нових зустрічей. З вами був я, Бодя. Пока-пока. Я думаю, вам відео це полюбилось.